Що? Сергій взявся до роботи.
Та й любить брати до роботи, яка погода. Йой, то вже все, як літо. Пташки цвірінькають. На вулиці тепло, зараз буде ще й чисто не прибере. Та й мусимо трохи щось стріпати, ні? А, королева, коротше, це відео для чого записую? Цього розіграшу, ті коди, що ви знайдете, ви уважно дивіться по кутиках всюди, бо я не знаю, я не маю де перевірити на андроїді, чи видно, чи ні код. Але суть в чому, що цей код, ці коди, сьогоднішнє відео фіналу, ви маєте написати як. Один код ви пишете прописом, далі ставите слеш або кому, цифрою і далі прописом. Розумієте? Прописом, кома, цифри, кома і прописом. Тому не забувайте ще й про лайки. Даже перед, от бачите, пишете, вподобайки, перепрошую.
Подобайки.
Пишете, наприклад, код, переглянули собі свої скріни, так, то є, то є, то є, лайк є, вподобайка є, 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 все, чікі-пуки. І все, і вже надіюся, що переможуть нас, знаєш, є ця Маруся. Маруся чи Маша, якось так.
Маша з рукавички.
Та наша, ну, продавщиця в нас тут в магазині працює. Маша така, в неї донька дуже така мудра.
Та вона на пару днів від Моніки старша.
Я знаю. Ну я надіюсь, що вам, Маша, дуже пощастить і ви цього разу виграєте. Чесно, дуже на то надіюся. Тому всім, всім успіху в розіграші. Я би взагалі хотів, щоб всі виграли. Але розумієте, що дуже складно з цим.
Ти мені скажи, що паску зібрався пекти, чи що?
Та, я зараз до Пасху пекти. Я надіюсь, королева, до речі, що ви мені в сторіс ну, підкажете, допоможете, напишете. Я буду помалу робити, записувати відео, а ви будете дивитися і казати, чи правильно роблю, чи ні. Бо то буде тренування. Королева, я так зрозумів, хоче на нас все скинути. Та я жартую. Вона хоче, щоб ми вміли. Ви собі уявляєте, я собі вже буду мати жінку, дитину. І потім.
<laughs> Ні, та я що, все нормально.
Що таке? Що, офігів? Буде в мене жінка і дитина.
Та ясно.
І ти собі уявляєш, я на Пасху зі своєю донькою стою і кажу: ходи, доця, я тебе навчу паску місити. Навчив паску місити, вареники ліпити, все навчив.
Пекти.
І у мене донька, знаєш, що буде? <laughs> Молодець. Все, виключай, йди щось робити.
Що робити буду?
Не знаю, щось робити.
Я вже там застелив, зараз попилисошу.
Води, ви павутина, йо-майо. Треба вже до Пасхи помалу теж прибирати. То павутину ніхто не знімає. Все, каже, виключай, шуруй давай.
Давай, давай.